Кремлівське ло на Алясці вкотре висувало свої нереалістичні вимоги. Якщо про них сказати коротко, щоб Україна припинила своє існування як держава. Серед таких вимог були дозвіл на існування сатанинської церкви Гундяйського патріархату та офіційний статус милому чи то свинячій, чи то собачій душі ла, великому, могутньому, чи то хрюканню, чи то гавканню. Хрюкогавкаючим українцям, мабуть, мусить бути надзвичайно приємно, що їхніми інтересами переймається саме ЛО, паралельно скидаючи північнокорейські ракети їм на голови. Поговоримо про особливості менталітету цих диваків. Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Якого російськомовного дивня в Україні не запитай, називають себе русофобами. Цікаво, україномовних вони часом не в українофоби записали? Принаймні в розкольники країни записали точно. Якщо вони мають на увазі ту країну, про яку вони співали «Широка страна моя родная», то її балтійці першими колоти почали. Україна взагалі застрибнула до поїзда, що рушив. Українською мовою ніхто нічого не колов. Хто такий українець з точки зору етнографа? Носій української культури, мови, звичаїв, традицій. Те, що русскоговорящий житель України – це такий же носій української мови, як і будь-який росіянин, мабуть, ні в кого сумнівів немає, крім самого русскоговорящого. Деякі говорящі дятли переконані, що володіють українською мовою краще за її носіїв. При цьому жоден хрюкогавкаючий не припускає, що україномовний може розбиратися в цапській краще за самих цапів, чи хоча б наших хрюкогавкунів. Та щось підказує автору, а можливо і глядачам та слухачам, що така асиметрія впевненості в розумових здібностях українців та українських носіїв русского міра, тобто російської мови, базується на припущенні, що українською розмовляють тільки селюки. А з якого ж ще дива українець не може знати узький язик краще за узькоязикого, а узькоязикий, навіть без досвіду спілкування, українську за українця знає краще. Це ж як бути впевнений, що можеш водити велосипед ліпше за велосипедистів, коли сам на нього ні разу не сідав. Чи зможе звичайний хрюкогавкун за особливостями вимови та маркерними словами відрізнити носія української мови з Херсонщини від такого ж носія з Одещини? Звісно, що не зможе. Українець як мінімум відчує, що хтось говорить трохи не так, як говорить в його селі, місті чи регіоні. Узькоязикий уявлення не має, як в його регіоні говорять українці. Він як ло звичайне, переконаний, що і Херсонщина, і Одещина русскоговорящий Юго-Восток. Який в біса русскоговорящий, коли це аграрні області? Там лише купка міст на півдні розмовляють російською мовою. Хоча ні. Що це за нісенітницю я кажу?
Російською мовою ж неможливо розмовляти, нею пиздять. В розмовній російській переважну частку складає суцільне матюччя і величезна кількість запозичень з фені. Все тому, що сама по собі мова росіян просто непридатна для живого спілкування. Скільки там тих ватних концентраторів на півдні України? Херсон, Миколаїв, Первомайськ, Одеса, Болград, Ізмаїл, найватніша, звісно, Одеса. Там навіть мер з зачіскою гопника, який прирівнює пам'ятник Пушкіну до оперного театру. Оперний театр є в кожному великому європейському місті. Не чув, щоб в кожному стояло по пам'ятнику якомусь російському арабу. До початку україно-російського протистояння міська вата була агресивною. Ватники, нині русскоговорящі українці, зачувши, як хтось між собою спілкується українською мовою, кидались на людей, хто з криком, хто з кулаками. Звісно, що люди з сіл боялись розмовляти українською в тих псярне-свинюшниках. При виїзді маршрутки з міста діти навіть перепитували своїх батьків, чи можна вже починати розмовляти українською. Як по-вашому, той, хто кидався на людей за українську мову, чи зможе він нею розмовляти сам? Русскоговоряще вивчає польську за три місяці. Думаєте, воно просто так не змогло освоїти українську за тридцять чотири роки? Чи які там тридцять чотири роки? Україна існувала і до відновлення незалежності. Кожне русскоговоряще вдає, ніби не освоїло мову українців за все своє життя в Україні. Не може ж бути така феноменальна тупість в підлоги країни. Справа в політичній упередженості. Українські діти ж якось потрапляли з батьками в українські міста, перетворені на ватні концентратори, і їм явно не десятки років були потрібні для освоєння кумкання північних жаб. Коли б україномовний сказав, що ватної не розуміє, всі одразу припустили б, що він просто придурюється, доки не з'ясувалося б, що то представник української діаспори з Америки чи Австралії, де дійсно можуть не знати, як там кумкають жаби в рязанських болотах. Росіянин відчуває духовну потребу в російській мові. Українець же потребує української. Якого біса треба так званому русскоговорящому українцю? Що це за такий українець з духовною потребою, яка характерна виключно для росіянина? Навіщо йому називатись саме українцем, а не, скажімо, росіянином, поляком чи євреєм? Поволзькі німці називали себе російськими німцями, а не німецькомовними росіянами, і їх німецькомовність не носила борзотний характер з нав'язуванням німецької всім ненімцям. Нахабство українського росіянина доходить до того, що публічну промову зачитує з листочка російською. В нього що, щелепа настільки дефектна, що українською навіть з листочка зачитати не може?
Ставте вподобайку, коли такого принципового чинушу бачили вживу. Як Фаріон сказала, хто для неї українцями не є,
Незалежно від професії та роду діяльності.
все російськомовне шобло буквально завило вовком, і частина них навіть поклялась самі собі, що більше ніколи українською не розмовлятимуть.
Хоч одне російськомовне сказало, що відмовляється від мови душогубів, ґвалтівників та унітазокрадів. Якщо відмовилось, то зникло одне російськомовне і з'явилась одна людина, якій українська мова не розділяє країну.
Парадокс в тому, що для того, щоб стати українцями, достатньо було просто перейти на українську. Виходить, їм так до усрачки хотілося називатись, що вони поклялись ніколи не бути. Всього шість слів. Вони не є для мене українцями. І який полум'яний пердак. Якогось вояку зі псевдом Редиска на копролексію потягло. Мабуть, хотів показати на собі, що таке нехороша людина. Один божевільний шибздик навіть замах почав готувати. Недавно в цьому навіть зізнався своєму співкамернику. Та в суді, звісно, почав все сцикливо заперечувати. Якби яка польська філологиня сказала, що кожен, хто в Польщі принципово не розмовляє польською, не є поляком, її відразу почали б обзивати різними словами, пов'язаними з Німеччиною часів Другої світової війни. Ні, їй сказали б, дзенькує пані капітан. Що це за така патологічна потреба українських росіян називатися саме українцями, але жодним чином не бути ними? Громадянами Франції завдяки де Голлю стало багато жителів африканських колоній, але вони не стали етнічними французами, хто були марокканцями, ті ними і залишились. Крім того, в них хоча б проблем з французькою немає, як в наших росіян з українською. До чого тут те, хто потрапив на передок? Як щодо іноземних добровольців на боці України? Явно ж немовні цінності їх погнали в окопи. Справедливість, демократія, ще щось, точно не мова, ні та, ні та. І жоден з них не образиться, що хтось їх не може назвати українцями. Бо не мають такої потреби. Як щодо Легіону Свободи Росії? Там всі до одного російськомовні, між іншим. Вони там часом не відчули глибокої душевної травми через те, що український філолог їх українцями назвати не може. Ганебний вчинок малолітнього виродка з Дніпра для укроросів не аргумент відмовлятись від путінсько-пушкінської. Навіть навпаки. Щоразу, коли воно з'являється в новинах, хором верещать про його невинність. Агов, його зловили аж в Дніпрі, а не схопили першого ліпшого перехожого. Та й картинка з камер була не чорний квадрат.
Співкамернику він не сказав, що не чинив злочину. Він виправдовувався, навіщо це зробив. Бо навіть кримінальний злочинець був переконаний, що вчинок малолітнього душогуба ні на яку голову не налазить.
Як на мене, ймовірність невинуватості тут дорівнює нулю.
Навряд чи й російськомовне стадо дійсно переконане, що їх одномовець нічого не робив. Вони просто не вважають поганими його дії. Фаріон здійснювала напад на їхні російські духовні потреби. Малий душогуб їх захищав. Звісно, що вони буквально через дупу викручуються, щоб захистити покидька, який вчинив те, що хотів би зробити абсолютно кожен з них. Якби не хотіли робити те саме, що й він, не виправдовували б його. Скільки резонансних злочинів було в країні? Ще не було такої чіткої поляризації в суспільстві, винен чи не винен той, кого впіймали. Була поляризація між суспільством і владою, коли принципово російськомовний Мінмусор фабрикував резонансні справи, але не всередині суспільства, коли російськомовні всім стадом вигороджують душогуба, а україномовні хочуть справедливості.
Якби Бузину звалили б на якогось до того невідомого бомжа замість визнати висяк, хіба українці здіймали б вереск на його захист? Все, що наговорив Бузина, за це він отримав в пику. Все, що відбувалося з ним далі, нікого не гребло. Так само і на бомжа було всім начхати. Українські ж росіяни ментально не такі. Бомжа вони зробили святим, тобто невинуватим всупереч горі доказів. Саме бомжа. Його просто не існувало до того, як він чинив злочин. Він був абсолютним ніким і нічим. Прийняти злочинця за свого тільки за те, що він вчинив тяжкий злочин. Ну чи не прояв це загадкової російської душі в тих, хто вимагає, щоб їх незрозуміло з якого дива називали українцями?
Хто найменше зацікавлений в тому, щоб покарали невинного? Сторона жертви. Адже тоді винний буде гуляти на волі, що її абсолютно не влаштовує. Вата подіставала персональні дані тих, хто ходить на суди з боку Фаріон, і почала їх публікувати. Такі дії більше нагадують дії мафіоз, коли затримали їх дружбана. Зовсім не схоже на дії тих, хто дійсно вважає затриманого невинним. Уявіть, щоб активісти, які виступали на боці несправедливо звинувачених у справі Шеремета, подіставали персональні дані його родичів, прокурорів чи ще там кого. Логіка, яка не налазить ні на яку голову, чи літературно загадковість російської душі, штовхала укроросів погрожувати доньці Фаріон. Що вона тим хрюкогавкам зробила?
Почала вимагати справедливості? Тобто покарання того, кого вони вважають своїм героєм? Погрожували Дмитрику з маленькими кулачками, ніби п'ятирічний становить загрозу якомусь російському одороблу. Де б то взятися російськомовному шоблу в його дитсадковій групі? Там же вихователі українською розмовляють. Ніхто ніколи російськомовного за саму тільки російськомовність не дубасив. Все то лише фаріонівсько-мандзюківські фантазії. Повірити в них можуть хіба росіяни, які практикували побиття українців за саму лише мову. Точніше, за демонстрацію неналежності до російського стада. Так-так, рязанські жаби то стадні тварюки, як гієни, гопота, де один, там і десяток. Українською мовою в місцях масового скупчення хрюкаючих, на думку росіян, українці демонстрували, що весь руський мір для них какашка, до якої вони довбали належати. Звісно, що стаду це страшенно не подобалося, і вони проявляли агресію. Ще б пак, якому алкашу сподобається, що його не поважають. Будь-яка російська агресія диктована страхом. То боїться розширення НАТО чи просто втечі України на захід, до своїх. Як-не-як українці – це європейський народ, а не якась євразіатина русскоговоряща. То русскоговорящий боїться, щоб сільське населення в російські гетто, на які перетворились українські міста, не занесли українську мову. Можете в Одесу заселити хоч половину Бурятії, ніхто понаїхів не бачитиме. Варто селюку заїхати в облцентр у справах і сказати «на зупинці», половина маршрутки загуде про чергового понаїха. На водія ж нападе загадкова глухота, і він пропустить зупинок з десять. В часи вічно легітимного зека таке було і в Києві. Всі маршрути окупувала ватна донбасятина, яка страшно глухла від слова «зупинка». Ромська, румунська чи будь-яка інша мова в українських росіян агресії не викликала, бо в них вони не бачили ніякої загрози для російських гетто. Коли ж наші блогерки несуть дурню про побиття за російську мову, то лише психи, навіяні колишніми реаліями, дзеркальна реакція. Цілком можна припустити, що екс-риг Гончаренко в молодості брав участь в бандформуваннях, які полювали на носіїв української мови в одеському гетто. Тому боїться, що українці в Тернополі, чи де там ще росіянам не вдалося облаштувати свою зону, почнуть проводити дерусифікацію внутрішньо переміщених росіян точнісінько таким самим чином, як його банда русифіковувала українських селян. От і пише дебільні заяви до поліції.
Ймовірність того, що Гончаренко повірив блогерці, на яку накатав кляузу, ще менша за ймовірність його участі в контрукраїнських селюкофобських бандформуваннях.
В Україні селюкофобія – це погано замаскована українофобія. Маркерним для українофоба є слово «колхоз». Не в російських же гетто української ментальності було виживати. Де змогли, там і вижили. Нема чого соромитись. Сказав хтось колхоз, хай іде до стоматолога. В Україні це виключно образливе слово, яке не може бути нейтральним. Останній колгосп розбігся ще в дев'яностих.
Ексрих боїться упослідження статусу російської, боїться, що урбанізація припинить супроводжуватись русифікацією і почнеться дерусифікація колись русифікованих селюків. Хоча дідька ти та дране село так просто дерусифікуєш. Диванний філософ зустрічався з випадками, коли вилупки драних русифікованих селюків його колхозом обзивали. Причому самі себе записували в русофоби. Мабуть, не колхоз не знає, що русіяс робить його ментальним росіянином, тому кого він фобить, залишається загадкою. Здавалося б, ну що таке мова? Лише засіб спілкування, лише граматика та фонетика.
До речі, обидві в російській просто гімняні.
Мова – це ще фільтр середовища спілкування. Наприклад, українською ви зможете спілкуватись лише з місцевими росіянами, не автентичними російськими. Росіянин же своєю російською може спілкуватись з усіма росіянами планети. Якщо обираєте українську мову спілкування, ваше середовище буде здебільшого інтелігентним. Російська ж – це більше мова підворітні та снобів, які перебувають на межі бедлячості. Хто спілкується українською, чіткіше бачить бидлоособин, які дуже добре проявляють свою бидлячість, просто почувши мову українців в Україні.
В місті, яке воно вважало своїм гетто, і тепер отримує дискомфорт через те, що це не так.
Яку ж нехорошу людину своєю російською виявить росіянин? Українського націоналіста? Серйозно? Хто, шукаючи бидло, виявив українського націоналіста в Україні, той вийшов сам на себе. Підписуйтесь на канал Диванна філософія. Наступного разу поговоримо про бидломаркерний суржик.
Істину вам кажу, ніколи не шукайте чорний суржик в темній кімнаті, бо хто його там знайде, той бидло.
Да.